Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. В наявності для продажу в нас з'явився ось такий меганчик в комплектації Limited дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських, механіка шестиступочка, сто шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, підтвердженого, офіційно підтвердженого, що далі ми вам на відео все покажемо. Автомобіль з лізингового аукціону Бельгії. Є звіт з аукціону, теж можемо вам його скинути без проблем. Він без Д Т П, без підфарбування, абсолютно весь в оригіналі, все в оригіналі, лобове навіть і те оригінал. Немає зауважень по кузову, по комплектації, по всьому. Зараз пробіжимося. Так, у нас лед оптика, у нас передній парктронічок, майже нова у нас резина двадцять другого року, міліметрів шість-сім тут є. Гальмівні диски щойно були замінені, з колодочками теж без бортиків. Дуже все класно, немає зауважень по кузову. Зробили ми хімчисточку, відновлюючи полірування, щоб машинка вже була взагалі як нова. Ззаді теж така ж сама резина, комплект у нас двадцятий тільки рік. Все однаково, тільки рік двадцятий і двадцять другий. Задній теж лед фонарі у нас, фаркопчик, задній парктронік з камерою заднього вигляду. От, будь ласка, все по кругу вам показуємо. З цієї сторони по правій теж така ж сама резина, все так само. Будь ласка, немає зауважень, коцок, царапин, подряпин, все в оригіналі. Тут також гальмівні диски, колодочки, все дуже добре. Оригінальне лобове сімнадцятого року, без сколів, не клеєне, не заклеєне, губа не получала бордюр, все дуже добре. Дрібнесенькі сколики, геть-геть дрібненькі, їх, ну, камера їх толком і не передасть. Автомобіль реально в оригіналі, що ми вам і показуємо все детально. Так, по салону. Мультикермо не пофарбоване, не перешите, сто шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, круїз-контроль, навігація з картами наших доріг, двозонний клімат-контроль. Стан, будь ласка, педальки, ковричок оригінальний, сидіння не перешите, не продавлене. Тут немає ніяких пошкоджень від ремнів безпеки, нічого не скручувалось, все в оригіналі. Зеркала в нас складаються та гріються. Карта дверей теж пластик, стан, все показуємо. Не використовуємо ніякого плеку на нього. Все, як є, так і показуємо. Тут теж без ремнів, все дуже добре. Задній ряд, потолочок, біленький, без прокурів, без посторонніх запахів. В авто не курили. Багажничок. Ні, кришка багажника не знімалась, нічого тут не скручувалось, теж прийомчики, все гарно. Ремкомплект на місці. Е, так, компресор, крюк, балон, аварійний, аптечка, вогнегасник, шторка. Тут теж без ніяких плеків. Є такі дрібні царапини, але вони від експлуатації, це нормальна, е, нормальна для пластику стан. Дрібнесенькі взагалі, мінімальні тут. От в одному місці нічого тут немає, все дуже добре.
З іншої сторони теж стан сидінь, пластики, будь ласка, карта, він-код фокусую вам. Будь ласка. двадцять п'ять вісімдесят шість в кінці. Тут також дверна карта, проєм без ремнів, без нічого, абсолютно. Торпеда, стан, коробочка передач. Тут зверніть увагу, дивіться, не затерта, тут, тут не пофарбуєш, не перешиєш. Так, офіційна виписка двадцять п'ять вісімдесят шість в кінці, будь ласка, ось чим ми керуємося. Не сервісними книжками надрукованими, а ось. Останній заїзд нуль другого нуль другого нуль п'ятого двадцять третього сто шістдесят дві тисячі, перед тим сто п'ятдесят дев'ять, шістсот сімдесят сім і вниз всі заїзди офіційні. Без проблем ви по ВІН-коду можете це дізнатися свого найближчого дилера Renault в Україні. Тюф свіженький, теж робився він тринадцятого нуль третього двадцять третього е, на пробізі сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Що ще потрібно? Тут все офіційні джерела. І виписка з лізингу, де ми купували автомобіль. Будь ласка. От. Останній заїзд сто п'ятдесят дев'ять, шістсот сімдесят сім, нуль п'ять, нуль чотири, двадцять три. Так, як і виписці е, від офіційного дилера. Так що тут все повний порядок. Те, що тут, тут і сервіска все є, ти довго все показую. Тут сервіска, все-все на місці. Так, далі. Що далі у нас? Далі ми беремо товщиномір, показуємо вам ВІН-код і саме основне, що найбільше нас в Україні цікавить, фарбована, не фарбована автомобіль. Так, з капоту починаємо. сто тридцять мікрон, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто два, сто два мікрона, сто тринадцять, крила пластикові, але підніму потім капот, покажу, що вони не скручувались, не знімались. сто сорок, сто сорок, сто сорок один, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок сім, сто сорок сім. Так, стоєчка, все, нічого не фарбовано. сто двадцять, сто двадцять один, сто сім, сто шістнадцять, так буде зручніше, сто двадцять три, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, пасажирська сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто чотири, поріг сто тридцять сім. Тут дуже незручно, але будемо пробувати показувати. сто сім, сто тридцять. Проєми п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Всі, хто розбирається, знає, проєми завжди тоньше, ніж деталі. шістдесят, шістдесят, п'ятдесят п'ять. Все оригінал. Переходимо на ліву сторону. Так, криша. сто двадцять чотири. Так. сто чотирнадцять, сто сім, стойка. сто двадцять три, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто тридцять сім. Все зеркально, все як там. Так, низ дверки. Ой, крила. сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дверка, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто одинадцять, поріг сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, проєми п'ятдесят три, п'ятдесят три, болти не скручувались, нічого не скручувалося, воно не крашено, не скручено. А ви всі добре знаєте, що Рено двадцять років гарантії. І от якщо у вас автомобіль не битий, не фарбований, двадцять років без проблем Рено дає гарантію. Все вам показав. Все тут в оригіналі. Зараз ще відкриємо капот. Таке крила пластикові. Будь ласка. Відкриваємо капот. Двигун сухенький. Автомобіль, от якщо Німеччина верх, чи там Швеція, Норвегія, то я взагалі мовчу, там все буде, тут болти всі ржаві, тут все завод, жодного ржавого болта немає, тут теж нічого не скручувалось, не знімалось, будь ласка, все, все, все в оригіналі. Капот, нічого не скручувалося, так, фара. Фокусуємо. Так, тут дуже її незручно показувати, але ми покажемо. От, будь ласка, десяте на друге сімнадцяте оригінал, відразу інше. нуль п'яте на друге сімнадцяте. В оригіналі все. Даємо гарантію. Тут теж нічого, ніде абсолютно жоден болтик не скручувався. По цій стороні, будь ласка. Тут все тут оригінал. Тут так само, до речі, Рено, хто не знає, дивіться, нуль два сімнадцять. Тут кругом є нуль, от там, будь ласка, сімнадцять. Ну, кругом на кожній деталі, от, нуль три сімнадцять, на петлі. Ну, хто не знає, то я вам підскажу таку штуку, що тут все можна побачити. От знову сімнадцять. Все можна. Тут на кожному є втиснення, на кожній деталі. То тут, якщо ти розумієшся, то ніхто тебе не обмане. Так, турбінка, все сухеньке, охолоджуюча рідина, будь ласка. Прозора, в нормі. Все так, як має бути. От, будь ласка. Тут також. Стан реально цього маганчика відмінний. У нас за спиною дуже багато досвіду і є з чим зрівнювати. Тут все дуже добре. Так, зараз проведемо ще запуск. Так, будь ласка, перевірка функцій. Запустили. Ну, заправитись потрібно. Це ми зробимо, ми з пустими баками, все бачите, все окей. Машин не віддаємо. Запустили, все окей, будь ласка, немає ніяких повідомлень пам'яті. Так, сто шістдесят п'ять. Навігація, будь ласка, наші карти наших доріг показує. Задня камера, передній, задній парктронічок. Двигун працює чітко, без зауважень. Щеплення м'ягеньке, не тверде, теж хто не знає, якщо щеплення вже твердувате, таке добре тверде, вже воно скоро піде під заміну.
Так що ось такий класний міганчик, реально це класна пропозиція. В наявності для продажу в нас на майданчику. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, оглядайте цей автомобіль. Якщо сподобалось наше відео, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на нас в соцмережах. Посилання буде під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.